Маленький обзор. Люди знов привезли нам фасади. Клієнти плівочні на перепокраску. Процес запущений, плівка се знімає. Десь вони так виглядають. Прийшов їхній час дати їм нове життя. Вже пішло воно тут видно. Десь воно. Ну і так практично з кожним. Ті вже познімлені. Далі буде.
Михайло тут знімає плівку, але то вже не цікаво, ми то вже показували. До чого я то кіно знімаю? Бо я до того веду, бачите, фасади є фрезеровані. Тож, хлопці, хто хоче реально в тому бізнесі працювати і заробляти якісь кошти, не якісь, а якісь гарні кошти, щоб було і на життя, і на відпочинки, значить, треба бути різнобічно розвинутим і завжди щось навчатися нового. Тому, бачите, для нас з Михайлом нема проблеми. То в тому випадку клієнт колись робив, замовляв кухню, в нього стояв великий котел, і котел був відкритий. Тепер він хоче закрити котел, і треба доробити дві довгих отаких фрезерованих дверки. Так, панове майстри, поки Михайло знімав плівку фасаду і готовив собі нанести ізолятор, я за той час на основі таких двох інструментів написав програмку для фасаду, для тих двох фасадів, які клієнтові не вистачає. Значить, один інструмент я використав радіусну таку фрезу десятку. Фактично, якщо б вона мала знизу саму погрузку, то можна було б обійтися без того. А другу дванадцятку алмазну, яка зробить середині основу, щоб ця фреза могла працювати, вона не має погрузки. Коротше, зараз поставлю, вріжу, покажу, як воно класно і швидко. Я думаю, 5 хвилин і фасад буде готовий. Так, ставимо, зараз поставлю касету фрезу. Добре, друзі, значить так. Упори. Ставимо наш фасад. Вакуум. Зняли опори. Якби не зняли опори, запустили станок, воно само зніме. Все, запускаємо програму.
Ну, що хочу сказати, панове майстри. Фасади готові, так як я говорив. Поки Михайло знімав і написав програмки, скажімо, з таких 15 хвилин затратили, щоб врізали ті два фасади. У середньому на фасад йде 5 хвилин, але поки переставиш, покажу. Але до чого я то все вам показую? Постараюся вам донести до вас безкоштовно, вам вчу, як заробляти гроші. Тому що, розумієте, ті всякі, ви мені щось там, я вам пояснюю, як ви мали би собі бізнес організувати. А ви мені розказуєте, а во ви такий станок маєте, ви такий станок маєте. І як я починав в кінці 80-х, початок 90-х, я не то, що станка не мав. Я три фази також не мав, і в селі трансформатор стояв сороківка, 40 кВт. Тобто, як був взяв державний станок, його запустив, було ціле село без світла було. Але я на то не дивився, комбінував, робив, працював. І є результат. Так що вчіться, вкладайте гроші в обладнання, тоді будете їздили на гарній машині, жили в гарній квартирі або хаті. І слухайте мене, що я вам поки що говорю. Бо чуда нема. Не буде хорошого інструменту, не буде у вас мобільності. От, клієнт шукав, знайшов людину, яка може, має доробити фасади. А так був пішов любий покрасочний цех, ну, правда, нас тут не дуже де підеш, бо вже ніхто нічого не хоче красити. Але чим ви більше гибкі в своїй діяльності, тому ви перебираєте клієнтами, а не клієнти вами. А не сидите, чекаєте, поки прийдуть, замовять вам стільницю, шпаківню там, чи ті двері, чи що. Добре. Було про фасади, закінчилося нотацію, але то зато майте знову той, зерно, чи як то, інформацію для роздумів. Знову вас трохи розізлю, трохи піддам азарту, той зробив умови для сперечання, хто мудрий, хто мудріший. Добре, всім всім благ. І працюйте, працюйте над собою, і буде вам щастя і радість. Все, удачі. Зробимо клієнту, крім фасадів, ми зараз засвердлимося на петлі. Каже Михайло, що перед покраскою, бо то після ґрунтовки. Ну, давай, Міш, зроби людям, щоб там хто буде їх вішав, ті фасади, щоб вже не мордувалися.
Ну і все. Тепер хлопці, хто там на монтажі буде, ці фасади ставив без проблем, поставився в петлі, щоб вже не мордуватися. Так як у нас той процес триває недовго, а люди, які не приспособлені до того, буде, то у них набагато довше.
Закінчили фарбування МДФ фасадів, знявши перед тим плівку і накривши акриловою фарбою. Ну і нехай тепер служить клієнтові далі. Вийшло гарно.
Міш.